Понеділок, 15 січня, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Вмиваються талим снігом, бо в кранах пусто, жителі окупованого Донецька й досі сидять без води. У Маріуполі окупанти активно перекидають техніку та живу силу. Що сталося? Не мовчи. Полон вбиває. Акція на підтримку українських військових пройшла в різних містах України. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Вмиваються опадами, адже й досі не мають води. В окупованому Донецьку росіяни так і не налагодили водопостачання. Люди набирають відрами сніг та топлять його, щоб вирішити бодай частину своїх побутових питань. Що сказати, з новою владою якість життя зробила черговий крок. Щоправда, знову назад. А у Маріуполі росіяни продовжують демонтувати приватні будинки. Частину з них планують знести в Лівобережному районі. Мешканців осель на вулицях Олімпійська, Таганрозька та Лютнева виселятимуть, мовляв, тут побудують нові багатоповерхівки. Квартири окупанти, звісно, віддаватимуть під іпотеку. Куди ж подінуть містян, яких залишать без житла, не повідомляють. Чергова бавовна днями знову налякала маріупольців. Вибухнула в Кальміуському районі, неподалік промзони між вулицею Тополиною та Аглофабрикою. Там здійнялася пожежа, попередньо влучило в казарму окупантів. Ті одразу почали переміщати живу силу та військову техніку в Приморський район. Також було чутно посилений рух авіації. Пізніше пташки загарбників полетіли в напрямку Маріуполь, Волноваха, Бердянськ. А тим часом містяни продовжують чинити спротив загарбницькому режиму РФ. Серед іншого, за допомогою ламп у під'їздах передають дані про розташування окупантів. Про це повідомив радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Російські загарбники 16 разів відкривали вогонь по Донеччині протягом минулої доби. Один поранений. Гатили по Авдіївці, Костянтинівці, Кураховому, Мирнограду та Часів Яру. Пошкоджено 40 цивільних об'єктів, 27 житлових будинків, кафе, магазин, два заклади освіти, адмінбудівля, господарські споруди, автомобілі та газопровід. Воїни повітряних сил ЗСУ знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління Іл-20, які летіли над акваторією Азовського моря. За словами командувача повітряних сил України Миколи Олещука, це відповідь росіянам за минулорічний обстріл житлового багатоквартирного будинку в Дніпрі, в результаті якого загинуло 46 людей. Українські військові взяли в полон ще одного окупанта, який під час інтерв'ю зізнався, що прийшов на нашу землю, аби звільнитися умовно достроково. Сам має в Росії лише маму, а на нозі татуювання – символ нацистської Німеччини.
Осужденный Зуев Дмитрий Николаевич, 22 мая 81 года рождения, сам с Перми, города Краснокамска.
Родители есть?
Мама одна осталась.
Мама где живет?
В Пермской области, город Краснокамск.
У Києві та інших містах України відбулася мирна акція "Не мовчи, полон вбиває". Рідні та друзі тих, хто й досі перебуває в російських катівнях, вкотре нагадали суспільству та владі, що ми маємо повернути додому усіх наших захисників та захисниць. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми в Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора. Побачимо завтра.